Вітаю вас, любі мої Терези! Сьогодні для вас розклад на 26 рік. Подивимось головні енергії року і відкриємо по карті на кожен місяць. Кому видається, що цієї інформації замало, будь ласка, милості прошу на особисту консультацію. Контакти зараз на екрані. Карта року — сімка кубків. Це вказівка на те, що ви або проживете цей рік надзвичайно легко, порхаючи як метелик з квітки на квітку, або ж це про якусь ілюзію, на якій ви можете бути сконцентровані в новому році. Зараз подивимось по місяцям, що буде відбуватися в динаміці. А зараз, щоб трохи додати інших сенсів, візьму карту, якою ж буде ваша основна кармічна задача на цей рік. Схоже, справді, зараз ви маєте відпустити всі проблеми, негаразди, які, можливо, відбувалися в минулому, і навчитися слухати свою душу, йти за своїм серцем, можливо, навіть за якимись поривами, які, на перший погляд, можуть здаватися абсолютно нездійсненними. Можна сказати, що стара історія вже закрита або буквально ось-ось закриється. І зараз ви входите в абсолютно новий етап. І цей рік може стати для вас надзвичайно цікавим в тому плані, що ви можете відкрити багато чого для себе, навчитися відпускати проблеми і більше довіряти Всесвіту. І мені здається, що цей рік буде для вас просто надзвичайним. І порада п'ятірка мечів. Це буде часом, коли потрібно відпускати всі старі образи і починати все буквально з нової сторінки. Зараз навряд чи буде корисним відстоювання своїх ідей, особливо якщо це може якось зачіпати інтереси інших людей. Час розслабитись, довіритися Всесвіту, і ви побачите, що він просто піднесе вам все, чого ви хотіли, на тарілочці з голубеньким краєчком. Ну що ж, поїхали по місяцях. Січень виходить королем мечів. Такий досить суворий персонаж, холодний, виважений, справедливий, по крайній мірі, він сам себе таким вважає. Це може бути і про ваші настрої, і про загальні енергії місяця, і про якусь абсолютно конкретну людину, скоріше чоловіка, а також про справи, пов'язані із військовими чи якимись іншими людьми в уніформі. Це можуть бути і полісмени, і лікарі. Також цей аркан частенько показує контролюючі інстанції. Тож потурбуйтесь про те, щоб зараз не було ніяких хвостів, боргових зобов'язань, і підготуйтеся до можливих перевірок, наприклад, на дорогах або приходу податкового інспектора. Лютий туз жезлів. Схоже, що такі нудні бюрократичні питання ви закриєте в січні, і у лютому починається щось абсолютно нове. Таке враження, що ви вже певний час копили сили, обдумували якусь нову справу, Планували, прораховували бюджет, і ось тепер ви готові до старту. Але крім роботи, кар'єри або початку якоїсь нової справи, цей аркан може бути ще і про зустріч з новою людиною, яка внесе буквально вогонь у ваше життя. Це може бути і про кохання, і про пристрасть. Загалом можна сказати, що лютий вносить у ваше життя щось нове. Цей аркан може бути взагалі про будь-який рух. Мабуть, візьму все-таки ще одну карту, щоб побачити, в якій сфері найбільш вірогідно це програється. По-перше, це може бути пов'язано з романтичними стосунками. І по цим картам це може бути про роман на стороні. І ще звертайте увагу на те, що якщо справа буде стосуватися грошей чи взаємодії з іншими людьми, то потрібно бути готовим враховувати їх інтереси. І ще потрібно бути більш уважним і по можливості прораховувати подальші кроки, для того, щоб не було сюрпризів. І ще може з'явитися зараз на горизонті якийсь персонаж, можливо, з якоюсь пропозицією, з ним теж варто тримати вушка на макушці. Але загалом, друзі, в лютому ви вже будете готові, так би мовити, стартувати в чомусь. Важко буде всидіти на одному місці. І тут, дивіться, з попередженнями щойно проговорили, що треба бути трошки більш хитрішим і розсудливішим. Для того, щоб усі зусилля, вся ця енергія, цей потенціал не випарувався до того, як ви отримаєте потрібний результат. Але навіть в тому випадку, коли, підійшовши до березня, ви будете почуватися дещо втомленим, дев'ятка жезлів радить не складати руки і продовжувати рухатись у вибраному напрямку. Також варто сказати, що березень може стати тим місяцем, коли, в принципі, буде чимало роботи різноманітної. Для когось, можливо, ця карта програється як необхідність відстоювати свої кордони, свої права. Причому цілком вирогідно, що в цих справах ви будете не один. Там на вашому боці точно будуть прибічники і ті, хто готовий вас підтримати. Енергії квітня показує паж жезлів. Це щось нове, якась новина чи якась подія, яка додає динаміки, цікавості і відкриває нові перспективи. В цій карті теж присутня деяка доля авантюризму, як по шуту. Тому в певних питаннях тримайте на контролі зайву імпульсивність. Також цей аркан може показувати на справи, пов'язані з дітьми. До речі, шут теж частенько показує дітей. Можливо, для когось саме питання, пов'язані з дітьми, будуть не на останньому місці в цьому році. І перші вказівки на це ми бачимо саме в квітні. А для тих, хто мужньо вистояв у попередньому місяці, наприклад, проходячи співбесіди, відстоюючи свою кваліфікацію, зараз можуть відкритися можливості для нової роботи. Причому це може бути така вакансія на рівень вище. Якщо це буде і не відразу, то є гарні перспективи. Наприклад, в тому випадку, коли ви приходите на випробувальний термін.
У стосунках для самотніх терезів паж жезлів показує можливість нової зустрічі, нових стосунків. Причому це може бути якийсь новий для вас формат відносин. Як приклад, це розвиток стосунків по інтернету, або листи чи дзвінки. Енергії травня будуть підштовхувати вас до змін. Захочеться нових емоцій, нових відчуттів, можливо, нової роботи, більш цікавої, творчої. Навіть якщо все складається так, як треба, щось всередині буде підштовхувати вас до пошуку чогось іншого, невідомого. Ця карта може програтися і в абсолютно таких земних речах, як, наприклад, переїзд, зміна роботи чи, наприклад, розставання у стосунках. І причому по цій карті частенько відіграється такий сум через те, що рішення приймається на емоціях за покликом серця. До речі, саме так робить і блазень. Причина таких настроїв може бути у невідомості. Що там далі? А далі, в шостому місяці, сімка жезлів. Схоже на те, що вам доведеться відстоювати свою думку, свої ідеї, свої принципи, можливо, свої компетенції на роботі, коли ви отримаєте завдання, з яким більш ніхто не може впоратись, крім вас. Загалом у Терезів у червні позиція досить сильна. І завдяки вашому досвіду, завдяки вашим особистим якостям, але треба бути більш уважним, обережним, приглядатися до того, що відбувається навколо, і вчасно реагувати на ті виклики, які будуть з'являтися. Тому що зараз можливе втручання зовнішніх обставин або конкретних людей у ваші справи, в тому числі особисті, і такі намагання зашкодити або прихопити собі щось те, що належить саме вам. Це може бути і про стосунки, і про роботу, і про гроші. Але схоже, що ці події і ваша здатність відстояти своє місце під сонцем тільки посилять ваші позиції. І у липні ви будете почуватися досить впевнено, стабільно, як у фінансових питаннях, так і, в принципі, щодо загальної безпеки. Ця карта прекрасна для кар'єри, ви можете отримати прекрасну посаду, якої ви точно заслуговуєте після всього того, що ми проговорили раніше. І це може бути і про підвищення доходів, і про створення власного бізнесу, або про якісь угоди надзвичайно вигідні, які принесуть вам потрібний капітал. Також король Пентаклів може вказувати, в принципі, на такі серйозні фінансові справи, як, наприклад, купівля-продаж нерухомості, або отримання якогось гранту чи кредиту. Ну, а кому потрібна буде підтримка в цей час, ви її точно отримаєте від важливого чоловіка в сім'ї, від благодійника або, можливо, від якоїсь структури, такої як банк, наприклад.
У сімейних стосунках цей аркан про надійність, про підтримку, часом показує на шлюб, але, звичайно, за однією картою ми не можемо цього стверджувати. Тому прислухайтесь до себе, які саме ключі вам відгукуються. Другий старший аркан нашій викладці. І він показує, що ви йдете правильним шляхом. Крок за кроком ви наближаєтесь до своєї мети. Серпень може стати тим періодом, коли ви відчуєте, що здатні зрушити гори. У вас є і ідеї, і сили, і бажання, і можливості для того, щоб почати реалізацію якоїсь важливої нової справи. Крім того, маг – це ще й про знання, про науку. Для когось з Терезів цей аркан може програтись як вступ, наприклад, до вузу, або це початок навчань якихось профільних, які підвищують загальний ваш рівень. Серпень може стати періодом екзаменів, як пов'язаних із навчанням, про що ми вже говорили, так і з якимись ситуаціями, які потрібно пройти, і ви цілком з цим справитесь завдяки своєму розуму, інтуїції, можливо, творчому підходу. Також треба зауважити, що маг – це ще така публічна персона, яка любить увагу і здатна вести за собою людей. І цей аспект може програтися абсолютно по-різному, починаючи, наприклад, від організації мітингу і закінчуючи рішенням, яке ви можете знайти у питанні, над яким певний час працювала ціла команда. Ну і, звичайно, маг – це початок чогось абсолютно нового. Це може бути нова робота, новий творчий проект, нові стосунки. У сталих відносинах вказує на рівноправні стосунки, де є повага партнерів один до одного, де кожен може займатися своєю справою, при цьому підтримуючи, надихаючи свою половинку. А в нових стосунках це скоріше про флірт, ніж про щось серйозне. Хоча може вказувати і на ситуацію, коли ви вступаєте у романтичні стосунки, наприклад, не зважаючи на думку оточення. Просто тому, що це вас влаштовує і ви так вирішили. І ось вересень, ще один старший аркан, на цей раз місяць. Тут ваш внутрішній голос, чого тільки вам не нашепче. Важливо відрізняти справді корисні посили, знаки, які приходять зовні, в тому числі у вісні, наприклад, і якісь надумані страхи, хвилювання, невпевненість. І в загальній викладці я, мабуть, зверну вашу увагу на два основні значення цієї карти. Перший – це не починати ніяких важливих справ, тому що зараз у вас може не бути всієї інформації, або ви маєте якісь викривлення у сприйнятті того, що відбувається.
І прислухаємось до своєї інтуїції, вона не повинна вас обманути зараз. І ще хочу сказати про емоційний стан. Це може бути про загальну атмосферу, яка просто, знаєте, як кажуть, в повітрі. І незрозуміло чому, але то в один бік качають емоції, то в інший бік. І як наслідок може бути і поганий сон, настрій, скажімо так, міняється. Особливо цей аспект може програтися для терезів жінок. І рекомендація для вас, дорогі терези, віднайти час для того, щоб відпочити, відновити свій емоційний потенціал. Не дивилась, друзі, астрологічні аспекти, але, схоже, щось там таки буде відбуватись. Бачите, ще частина таких емоційних коливань переходить на жовтень. Навіть в ситуаціях, коли, здавалось би, все добре, терези знайдуть над чим посумувати. І, можливо, за такими настроями можуть відмовитись від чогось такого, що могло би бути насправді корисним. Це може бути і про цікаві пропозиції, наприклад, можливість примирення після якихось конфліктних ситуацій. Схоже, ви зараз не будете готові пробачати образи. Але згадайте п'ятірку мечів, ми вже це проговорювали на початку нашої роботи. Треба вміти позбавлятися негативних емоцій, негативних блоків. Візьму карту, як все-таки ви будете виходити із цих таких настроїв. Бачите, ви будете зараз налаштовані тримати все так, як є. З одного боку, це може програватися як зайвий контроль над людьми чи над ситуаціями, а з іншого боку, небажання ніяких змін. Що б там не було, добре чи погано, але ситуація може виглядати фіксованою. І якраз у цей період і можете ви проходити частину того уроку, навчитися легше сприймати все, що відбувається навколо вас, відпускати те, що має йти, що має змінюватись, і рухатись далі з відкритим серцем, що називається, так як це вміє робити блазень. Я думаю, що вам таки вдасться знайти правильний шлях, і вже в листопаді ви отримаєте заслужену нагороду за все, що було зроблено до цього. Причому, заважте, шістка пентаклів – це та карта, яка може показувати як зарплату, так і відплату, в залежності саме від ваших вчинків попередніх і від ваших виборів. Крім того, ця карта ще може вказувати на те, що ви можете отримати таку необхідну для вас підтримку і допомогу від когось у цей час. А можливо, і ви самі виступите в ролі такої людини, яка зможе підтримати інших. Думаю, що ви спостерігали в житті, що саме це часто допомагає самій людині вийти із якихось апатичних станів. Так що цей аркан може вказувати на те, що ви успішно справитеся з усіма викликами. Ну і останній місяць року – старший аркан відлюдник. Можливо, події попередніх місяців або те, що відбудеться в грудні, змусить вас зовсім по-іншому подивитися на те, що відбувається, переосмислити якісь речі і більше звертати увагу на свої власні переживання і відчуття. Це якщо про такі високі матерії. На побутовому рівні цей аркан може вказувати на період Самотності, обраної вами чи вимушеної, ми зараз не зможемо глибше розібратися в цій ситуації. Можливо, хтось із близьких поїде десь, або ви самі будете десь на відстані від рідні. На роботі чи в бізнесі за відлюдником може прийти розуміння, що ви займаєтесь не тим, що насправді вам цікаво. І ті гроші, які ви, наприклад, отримаєте, не являються більше для вас головною мотивацією. І навіть можливе підвищення заробітної плати в попередній період навряд чи змінить щось принципово в вашому ставленні до роботи. Але додам ще, що цей аркан може програтись так, що ви можете взагалі переосмислити своє ставлення до стосунків, віднайти щось набагато глибше, що виведе вас на зовсім інший рівень партнерських стосунків. І ще додам, що якесь надзвичайно важливе питання може зараз стояти перед вами, рішення якого залежить саме від вас. Відлюдник вказує на те, що поспішати зараз не треба. Варто все продумати, проаналізувати, можливо, переосмислити підходи. І лише після цієї роботи можна буде завершити вже цю справу. Скоріше за все, вже в наступному році. І давайте підіб'ємо підсумки. Яким же буде цей рік, якщо ви прислухаєтеся до порад, які ми проговорили? Старший аркан Сонця. Це карта щастя, радості, задоволення, любові, підтримки, здійснення бажань, чого я вам щиро бажаю, любі Терези. І прощаюся з вами до наступної зустрічі.